Потаємна суперсила. Понад усе на світі Ніна любила шоколадне морозиво та історії про супергероїв. Супергерої носили барвисті плащі, літали аж до неба, приборкували найжахливіших монстрів, світились у темряві. Ніна теж хотіла бути супергеройкою, але в неї не було жоднісінької суперсили. Ніна замислилась і сіла снідати, бо навіть супергерої мусять добре поїсти, перш ніж рятувати світ. «Ха!» – вигукнула Ніна. «Мені потрібен супер-пупер транспорт, ракета або супер-дупер летючий килим, або супер-пупер стрибуча аж до місяця пружина». Ніна стрибала, пострибала шукати супертранспорт. Може, бабусина мітла? Фе, стільки пилу. А велосипед братика? Ет, коліна аж до підборіддя дістають. Татів електросамокат. Ем, така собі ідея, доведеться ходити пішки. Ніна засумувала. Але раптом побачила у саду біле простирадло, що сушилося на сонці. О, суперплащ! А як же суперсила? Ха, я навчусь зникати. І Ніна загорнулася в простирадло. І все зникло. І, здається, сама Ніна зникла також. Ніна визирнула в щілинку. А, он де дідусь дрімає. От би знати, що дідусеві сниться. А що, як йому сняться жахи? Я б тоді у сон стриб і усіх страховиськ палицею, палицею. Треба дідуся рятувати. Ніна підійшла ближче, і ще ближче, і ще ближче. От вона нависла над дідусем, нахилилася. Аж коли дідусь розплющив одне око і глип, а тоді отак голосно а Ніна аж підскочила.
То ти мене бачиш? Я бачу садового привида, скрикнув дідусь і схопився за серце. Ну, так не годиться, надулася Ніна і побрела в дім. А там бабуся метушиться, нічого не встигає, нічогісінько. І мама бідкається, час так летить, а ще стільки роботи. Ха, підстрибнула на місці Ніна. Я стану повелителькою часу. Жух! Усі годинники в домі зникли. Тепер усі все встигатимуть. Ой, лишенько, зойкнула бабуся, а де мій годинник з зозулькою? Туточки ж був. Ох, мої коврижки. А котра зараз година? Мама стоїть руки в боки, в мене скоро важливий дзвінок. Ніна тихенько позадкувала до дверей, щось втекла. Ну, я так не граюся, зітхнула Ніна і пішла світ за очі. Дійшла аж до будинку малюка. Глиб йой. Малюк сидить нещасний і плаче. Що сталося? Марципан загубився, тато й мама його шукають, сказав малюк і заридав. Отакенними солоними слізками. Ха, вигукнула Ніна. А я знаю, де твій марципан. На супергеройському секретному суперзавданні. І поки він рятує світ, хочеш, покажу рибу? Ніна скривила губи бантиком, витріщила очі й скосила їх докупки. Плям-плям-плям. Малюк аж пирхнув зі сміху, чесне слово. А давай стрибати на випередки, на одній нозі, вигукнула Ніна. А давай. Вони стрибали, стрибали подвір'ям, аж потомилися. Сіли перед величезним, під величезним деревом. Хочеш яблуко? Хочу, захекано від, відказав малюк. Ніна підібрала з трави найбільше, найжовтіше, найсоковитіше яблуко. Потерла об суконьку, похукала, потерла ще раз. На! А давай на хмари дивитися. А давай. Он де пливе черепаха. А це що? Отам. О, такезне щось. Здається, то серце. А такі великі бувають? Ще пак. Раптом малюк скривився і зморщив носика. Он та біленька і пухнаста, схожа на мого марципана. І малюк заплакав.
Ніна глибоко вдихнула, потім видихнула і міцно-міцно обійняла малюка. Не плач, твій марципан от-от повернеться з суперзавданням. Раптом долинули чиїсь кроки. Синку, а диви, хто в мене тут, гукнув тато радісно. Марципан, заволав малюк, ухопив кошеня в обійми й щасливий помчав додому. Ніна й собі пішла. Їй ще суперсилу шукати. Малюк наздогнав Ніну аж за поворотом, тицнув лимонну цукерку, порожню хатку равлика і чудернацьку монету. І чкурнув геть. А Ніна всміхнулася від вуха до вуха. Її охопило якесь дивне відчуття, аж стрибати хотілося. Вона стрибнула раз, а тоді ще раз. Стрип, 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 вище й вище, аж до неба. Їй здалося, що вона летить, навіть без крил і супергеройського плаща. Вдома Ніна роздивлялася себе і так, і сяк, наче точнісінько така ж, як і зранку, і носик той самий, і плямка на кишенці, і подряпина на коліні. Але щось таки змінилося. Точно змінилося. Ніна підійшла до дзеркала і звідти на неї дивилася супергеройка. Справжнісінька.